Для вітальні в будинку прийнято виділяти саму простору кімнату для повноцінного відпочинку і прийому гостей. Саме тут сім'я збирається ввечері, щоб пограти з дітьми, подивитися фільми, поділитися новинами і випити чашку какао. Перш за все, тут важливо створити сімейну розслаблюючу атмосферу. Це можна зробити за допомогою правильно підібраної обробки і аксесуарів. Звичайно, оформлення сімейної кімнати відображає внутрішній світ і інтереси господарів, щоб інтер'єр вітальні радував всіх членів сім'ї і не віддавав старомодністю. Досить дотримуватися певних правил і не боятися експериментів зі стилем. Дизайнери студії Романов Вод розповіли, на що звернути увагу при оформленні вітальні. Студія інтер'єрного дизайну Романов Вод була заснована в 2010 році. Протягом 5 років дизайнери компанії розробляють і реалізують дизайн-проекти житлових і комерційних інтер'єрів, займаються декоруванням інтер'єрів, сезонним і святковим оформленням торгових центрів. За час існування студія реалізувала безліч проєктів різного ступеня складності. 1. Створіть нейтральний фон при виборі шпалер або фарби для стін. Віддавайте перевагу пастельним, теплим і світлим відтінкам. Ці поєднання кольорів допомагають розслабитися і відчути себе комфортно. Оптимальним варіантом стане білий, бежевий, блідозелений, світло-коричневий і блакитний колір. Для загального фону не використовуйте надмірно яскраві відтінки. Замість створення атмосфери спокою вони дратують і нервують. Колірна гамма повинна складатися з 2-3 основних кольорів, які можна використовувати для різних елементів дизайну. Наприклад, яскраві штори зроблять вікно центром інтер'єрної композиції, відволікаючи уваги від конструктивних недоліків приміщення. 2. Додайте яскраві деталі. Доповніть спокійний і ненав'язливий фон декількома яскравими елементами, вазами, меблями або строкатими подушками. В інтер'єрі необхідно використовувати кілька подібних штрихів, головне – не перевантажити простір. Хорошим рішенням буде розміщення на підлозі у вітальні пухнастого або ворсистого килима, який одночасно створить затишну атмосферу і стане оригінальною, приковує увагу гостей деталлю. Прямокутні килими можна замінити на моделі оригінальних форм, що повторюють контури меблів або приміщення. 3. Використовуйте різноманітні матеріали, оформляючи інтер'єр вітальні. Експериментуйте з матеріалами, поєднуйте різноманітні текстури. Використовуйте дерево, скло, метал, пластик буде доречний в мінімалістських хай-тек віталень. Незважаючи на високу функціональність, такі інтер'єри не можуть похвалитися домашньою атмосферою. Проте вражають гостей значно сильніше класичних. Баланс між затишком і вражаючим інтересом. Запорука ідеальної вітальні кімнати, текстиль меблів, подушок і драпірування можна підбирати в єдиному кольорі.
В такому випадку використовуйте різну фактуру. 4. Підберіть стильні меблі. Комплекти меблів, виконані в єдиному стилі, втратили колишню актуальність ще 5 сезонів тому. Підвищеною популярністю сьогодні користуються поєднання різних моделей меблів, об'єднаних одним елементом, матеріалом, кольором оббивки або фактурою. У сучасній вітальні обов'язкова наявність великого м'якого крісла, саме воно виступає в якості символу затишку і домашньої атмосфери. Незамінними елементами сучасного інтер'єру стануть пуфики, журнальний столик, крім очевидної практичності. Ці універсальні елементи легко вписуються в будь-яку дизайнерську концепцію. 5. Експериментуйте з декором, прикрасьте стіни вітальні речами, які відображають ваші інтереси і хобі. Це можуть бути стелажі з книгами або якимись дрібничками на зразок порцелянових ляльок, картини або фотографії. Пам'ятайте, що світлі стіни з невеликою кількістю предметів на них і дзеркала візуально роблять приміщення більше. Ефектний прийом в разі обмеженого простору. Одну ділянку стіни можна пофарбувати в інший колір, що збігається з оформленням меблів або оббивки. Повісьте тут картини або декоративні елементи, або залиште простір порожнім. 6. Не забудьте про правильне освітлення. Використовуйте для вітальні складні світлові прилади з декількома режимами освітлення. Це багатофункціональна кімната може знадобитися як яскравий, так і приглушене світло. Крім того, правильне освітлення також візуально збільшує площу приміщення, найкраще працює у вітальні приглушене світло. Він створює затишну атмосферу у вечірній або нічний час. Повісьте неяскраву центральну люстру або кілька настінних бра над диваном. Просто і ефектно.